Що за прикол? <laughs> Я лечу! Ти мене не можеш убити? А скелет без лука, ви бачили? Скелет без луків! <laughs> Ха-ха-ха! Давай так, щоб я цього. Опа. Ха-ха, я міг би щас померти на easy. Майнкрафт — це прям штука, яка мене в цьому відосі полюбила прям дуже сильно. Йо, друзі, всім привіт! І сьогодні ми виживаємо в Майнкрафті зі складністю супер легко. <laughs> І якщо чесно, я вже замітив, що я став супер швидким, у мене швидкість 2. І цікаво, за скільки часу я зможу пройти супер легкий Майнкрафт. Ну, звичайний плюс-мінус займає десь годинку. А скільки займе проходження Майнкрафту з супер легкими модами, я, якщо чесно, не знаю. Давайте спробуємо добути дерево, це перше, що потрібно зробити. І чувак пише: я бачу, ти хочеш зібрати дерево і зробити дошки. Ну, я дам тобі відразу дошки. <laughs> Дякую. Як я розумію, тут можна просто добувати дерево, і тобі не треба крафтити з дерева дошки. Ти сразу отримуєш дерево. Проте це трішечки з одної сторони незручно, тому що якщо ти хочеш побудувати будинок саме з дерева, то ти не зможеш, тому що в тебе тільки дошки. І давайте скрафтимо собі верстак. Опа. Як я розумію, верстак можна було ще скрафтити, скоріш за все, ось так. Раз, два, три, чотири. Бем! <laughs> Каже, ну, crafting table, так окей, авада кідабра. І в мене є gift from my Neko. Обалдеть, у мене тепер є два верстака. <laughs> Так, якщо чесно, я не знаю ще всі фішки цього всього моду, але я знаю те, що він буде повністю полегшувати мені проходження. І для початку мені треба добути каміння. Давайте погнали. Погнали, погнали, погнали. Але з цією швидкістю супер класно, так? Кругляк. Ні, кругляк добувається самим-самим звичайним способом. Окей, давай ще заберемо трішечки вугілля, тому що вугілля мені, якщо чесно, теж потрібне. Я поняв прикола. <laughs> Дякую, дякую за допомогу, Майнеко. Це те, що я прям хотів. А ви, народ, якщо хочете пограти з цим датапаком, то вам потрібно всього-навсього долучитись до мого телеграм-каналу, і саме туди я закину цей датапак. От, а ще перед цим всім я би хотів попросити вас поставити вподобайку і підписатись на канал, тому що це ультра важливо. А поки я крафчу собі кам'яне кайло, кам'яну сокиру не вистачає, йо! Давайте зробимо кам'яну лопату і спробуємо докопатися до каміння. Не поняв! Я вмію літати? Що за прикол? <laughs> Я лечу! Тихо. Фух, все, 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 Сань. Обережно, корова літаюча, це просто прикол якийсь. Я не знаю, як це відбувається, але тут, походу, фішок дуже-дуже багато таких цікавих. Так, о, кругляк забрали. А що, якщо я shift нажму? Опа. І ні, все ж таки краще просто так вилазити. Давайте зробимо собі кам'яну сокиру. Знову не хватає. Ну, все, тепер я готовий крафтити собі кам'яну сокиру нарешті і йти на пошуки чогось цікавого. Можна навіть отако підлетіти і подивитися, що взагалі тут є в окрузі. Проте підіймаємося ми щось дуже, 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 дуже повільно. Так, і що в нас тут є? Я заспавнився в зимі, і тут просто нічого нема. І в яку сторону кінець зими, я навіть і не знаю. Але мені все ж таки краще просто так бігти, тому давайте просто спригнемо зараз у воду.
І все ж таки в якусь сторону побіжимо, подивимося, що там можна буде знайти. А то в мене вже їсти не так багато, я би хотів когось знайти, зарубати, щоб не бути голодним. Вугілля в мене вже є купа, <laughs> і це слава Богу. Так, почекай, я не получаю damage від падіння. Почекай. О, каже, ти дуже голодний, я дав тобі трішки їжі. <laughs> Дякую, дякую, Майнкрафт. Ти прям реально піклуєшся про мене. Ти побачив, що я голодний дуже, і ти дав мені поїсти. Дякую велике. У мене нема урону від падіння. Це просто якийсь прикол, я не знаю. Я не получаю шкоди від падіння, і це просто якийсь прикол. Ну серйозно, я пригаю, я чую оцей звук, типу я вдарився, але демеджу я не получаю від падіння. Це шок. Сьогодні Майнкрафт буде супер легко проходити. Так, що в нас там далі? Теж зима. Це капець. Цікаво, а чи зможу я втонути? Давайте спробуємо. Погнали ось вниз. А, я поняв, водяне дихання 10. Дякую, Саня втонути теж не може. <laughs> А я взагалі зможу якось попробувати померти? Ну, у мене буде можливість якось вмерти, чи ні? Дивіться, damage від падіння я взагалі не получаю. Потім втонути я не можу. Може, я можу згоріти? Ой, ой-ой-ой. О, а тут? А тут зможу втонути? В снігу. Ні, в снігу, мабуть, теж не можу. О, народ, я знайшов село. Так, а ну, Санчелос, погнали. Подивимося, чи є тут голем і чи може він мене вбити в цілому. Давайте це перевіримо відразу. Давай, бемк. Да. Ти мене не можеш убити? Так я все. Я, походу, взагалі безсмертний. Ніхто мені нічого не може зробити. Абсолютно ніхто. Що? А ти скрафтити мені щось можеш? Скрафти щось, будь ласка. Ні, не може. <laughs> Прикол. Так, давайте зробимо собі обладунки. Я не знаю поки що навіщо вони мені, але, ну, нехай будуть. Давайте теж зробимо собі зараз залізну сокиру. Залізне кайло обов'язково. Я, чесно кажучи, не знаю, навіщо мені прям кайло, якщо, ну, у мене вже все є. Що? Я викинув і мені покращило? Лол, ефективність, вдача! <laughs> Ефективність, ефективність, обалдеть. А з обладунками так буде? Ні, з обладунками такого нема. Ладно, <laughs> я думав, можна зачаруватись. Так, давайте все ж таки зробимо тоді собі меча. Якщо його так зачаровує, то ну, давай. Бем. Опа, гострота, сила вогню, nice. Я не перестаю дивуватись цьому всьому. Він мені такий каже: я бачу, ти хочеш зробити собі крутіші обладунки, так я тобі ці можу покращити. На, Сань, буде в тебе все супер. Так, зараз буде ніч, мені цікаво, чи моби можуть мене бити. Тому що якщо ще й моби не можуть мене дамажити, то це взагалі якийсь прикол. Ну я просто, я тут бог. Типу, я можу зробити все, що завгодно. Я можу літати, я не можу втонути, мене навіть голем вдарити не може. Просто. Він не може абсолютно нічого. Так, я прийшов уже до будинку. Що тут є? Тут є смарагди. Круть. Так, погнали, все ж таки зараз подивимося, чи є тут якісь моби. Якщо їх немає, це взагалі прикол. А якщо вони є і не можуть мені нічого зробити, це теж прикол в квадраті. Ну поки що я не бачу жодного моба. О, до речі, я знайшов залізо.
Я поняв. Відразу залізні блоки. Дякую, дякую, це те, що я хотів. Так, почекай, може я мобів знайду в печері. Ану, погнали. Я можу не боятися копати під себе, мені цікаво, якщо я попаду в лаву, що зі мною трапиться? Мені прям капець як ці. Так. Ось о, купа мобів. Я до них підходжу. А, моби мене можуть бити. А скелет без лука, ви бачили? Скелет без луків. <laughs> Ха-ха-ха. Це прикол. Так ще й замітили, у мене сила, вогнестійкість, як тільки мене б'ють. Я стаю все сильнішим і сильнішим. До речі, що буде, якщо смарагди добуду? Смарагдові блоки, дійсно. А що ж ще може бути, як не смарагдові блоки? Так ще й інструменти взагалі не ламаються. Так, а ну, ендермен. Давай попробуємо тебе завалити. Ні, з ендерменів нічого не падає поки що. Можливо, мені не пощастило, можливо, хто його знає. Але те, що мені ніхто не може що зробити, я себе відчуваю таким безнаказаним просто. Я постійно спускаюсь в печеру, тут постійно складно. А я зараз зайшов, і я як... О, я як, коротше, як батюшка тут. А, ні, в лаві горю. А, ні, все, не горю. <laughs> Лол, це якийсь прикол, я не знаю. Це якийсь такий мемас. Просто Майнкрафт не може мені нічого зробити погано. Цікаво, що буде з ендердраконом? Мені прям, ну, супер цікаво. Я би спробував його завалити. Проте горю довго, це мені не подобається. Так, давайте знайдемо тоді зараз озеро лави. А куди швидкість ділась? О, все з'явилось. <laughs> Бо коли я знайду озеро лави, я зможу зробити собі портал. І буде супер все класно. Так, озеро лави, ти де? Скоріш за все, воно десь є внизу, тому можна спробувати копатись далі під себе. До глибокосланцю хоча б якогось, там можуть бути озера лави великі. А ще я би дуже хотів попробувати знайти діамант, хоча б один. І я впевнений, що я б забрав би звідти купу блоків. Так, давайте, знаєте, що зробимо? Воду заберемо, вода мені більш потрібна. Хоча я все рівно вотердропчики робити не буду, але вода мені потрібна для того, щоб зробити собі портал. І знаєте, що мені максимально зараз цікаво? А цікавить мене те, що буде, якщо я зараз на табличці напишу, що я хочу собі незер-портал. Майнкрафт мені що скаже? Ну, на незер-портал або Сань, ну ти багато хочеш. Ну, і я зараз це хочу все перевірити. Давайте поставимо верстак, скрафтимо собі табличку. Бемк. Де ми незер-портал поставимо? Давайте ось до тут десь. Тільки зламаємо оцю всю двіжуху. Опа. І, наприклад, на табличці я хочу незер-портал. Незер-портал. Ну, нічого не міняється. А що, якщо я нажму запальничкою? <laughs> Ні, не працює. Ну, якщо портал не захотів будуватись, то побудую його я. Я просто візьму зараз. Надо розлити якось лави правильно. Так, розливаю воду, беру лаву. І починаю будувати. Ні. <laughs> Це халепа. Тихо, Сань. Обережно.
Ну як обережно, мені то байдуже, зі мною то нічого не станеться. Але Майнкрафт мені не захотів будувати портал, тому мені доведеться зараз самому це все зробити. Але я сподіваюся, що нічого складного в цьому дійсно немає. Все, портал готовий, проте води нема, ну і нічого страшного в цьому теж нема. Давай я зараз запускаю тебе і let's go! Опа, і ми в пеклі. Так, guys, let's go, якось зараз звідси виліземо, а то ми заспавнились повністю в якійсь єрунді. Я би звідси хотів звалити. А як звідси вилізти? З кварцу прям кварцові блоки падають, халява. <laughs> Так, Майнкрафт, давай так, щоб я цього. Опа. Ха-ха, я міг би щас померти на easy. Але Майнкрафт все ж таки настільки мене спасає, що це шок. Я ще й літати можу. Коротше, Майнкрафт — це прям штука, яка мене в цьому відосі полюбила прям дуже сильно. Ніякого тобі урону від падіння. Хочеш літати — літай. Хочеш пригати — пригай. Хочеш фортецю — тримай фортецю прям. Це якийсь шок. Що за мем? Ха-ха-ха. О, я просто, я не можу. Йо, так вона ж і здоровецька така, чи тут їх дві? Що за прикол? Проте знаєте, де мені тільки не пощастило? Я не знайшов жодного діаманта, поки був в печері. Жодного. Так, спригуємо. Друже, тримай голову. Опа! Оце я розумію. Стак стержнів. Сюди на базу. Погнали шукати зараз біом, де спавняться ендермени, тому що треба якось все ж таки знайти очі Енду. Було би досить-досить непогано. А знаєте тільки, що я зрозумів? Що я провтикався, мені можна було в цілому в пекло то і не бігти, тому що, зараз я вам поясню. Якщо кинути дві палиці і ґрунт, то можна отримати отаку вудку. Give it no power, totally not a carrot on a stick. Ага. Ага. Зараз оце все можна викинути. Залізо це теж мені не потрібне. Якщо я нажму праву кнопку миші, я буду отримувати загрублений ґрунт. І наскільки я розумію, якщо я зараз нафармлю дуже багато цього ґрунту, десь плюс-мінус стак, я можу його викинути і отримати стак ендерперлин просто. Проте їх в пеклі не можна кидати. Зараз потрібно знову повернутися в звичайний світ і піти на пошуки фортеці. Так, і я готовий кидати його. Опа, і мене веде в ту сторону. Боже, скільки мені доведеться бігти. Ладно, в принципі, очі ці можна не збирати. У мене їх дійсно купа. Голем не може нічого зробити, з нього ще й випаде щас купа заліза, да. Це прикол просто. Мені подобається, тут навіть вишні ось дає. Так, і все, що мені лишилось, це зараз прибігти до дракона. Якщо чесно, я не знаю, як я його буду вбивати. Можливо, там взагалі ендеркристалів не буде. Можливо, в дракона буде мало хп. Все це мене дуже сильно цікавить. Тому що, ну, я перед цим всім не перевіряв. Я не знаю, що там може бути. А чи далеко мені ще бігти? Да, бігти мені ще супер далеко. Так, кидаємо ще раз око, і воно веде нас прямо. Боже, наскільки мені довго щас пливти? А ще й пливти швидко я не буду. Швидкість то пропала, коли пливу.
<laughs> Це шок. Але baby mode Майнкрафта просто бомбезний. Так, кидаємо ще раз око. Веде ще далі. Окей, це не проблема. Кидаємо ще раз і веде нас назад. Let's go. Оце мені подобається. Так, а де саме ти знаходишся? Десь тут. Все, погнали. Шуруємо вниз просто, копаємо. Добре, що кайло є бомбезне, лопата є бомбезна. Лишилось просто докопати. Так, а де мої? Ладно, будемо держати стержні поломеня, тому що смолоскипів у мене немає, я кудись їх дів. Let's go. Так, це павуки? Да, це павуки, це не чешуйниці. Тут ще ендермен. Опа! І фортеця тобі! На! Сюди на базу. Убиваємо цю штуку. Треба тепер знайти десь цей портал. А де я його зараз знайду? Чесно кажучи, не знаю. О, два діаманта! У мене є Що? Diamond block. А де ти взявся? Lol. Зато в мене є два діаманти. Давайте зараз, знаєте, що зробимо? Скрафтимо верстак і зробимо меч. Викинемо його, отримаємо гостроту, силу вогню. Оцей можна вже скласти. До речі, є ще нитки. Давайте зараз спробуємо зробити собі лук. Бенк. Викинемо. Ні, ти не чаришся. Ух, це халепа, ну нічого страшного в цьому нема. Так, що тут у нас? Нічого цікавого, ладно. Тоді значить, що мені треба в іншу якусь сторону піти для того, щоб знайти портал. Let's go. Так, тут тупік. Тут теж, а тут підйом наверх. І теж закрито. Окей. Пішли, подивимося поки туди, де відкрито. Десь отута. Ось до. Погнали, ще спуск, ще поворот, в'язниця. Ще якась кімната. Боже, скільки тут всього? Ще спуск. Ще якісь проходи. Йоу. Ще один спуск. І тут уже, походу, кінець. А портал де? Можна, будь ласка, портал якийсь мені? Будь ласочка, я хочу знайти. Опа, отут я ще не був. Ану, ану, ще в'язниця, ще проходи якісь, спуск, походу. Бемк. Обалдеть. А де портал? Чо фортеця така здорова і порталу нема? Це просто шок. Я не знаю, де портал. Я знайшов ще одну бібліотеку. Перлину, залізо. Ну це мені не треба. Ні, перлину хоча давайте. Нехай буде. <laughs> А тут що в нас? Тут ще якийсь прохід. Так я тут був ніби, ні? Почекай, я тут скрізь. О, портал! Nice. Так, тебе ламаємо. Шкода, що портал відразу не активований. Як так? Це ж супер легкий Майнкрафт. Бем, let's go! І ми в Енді кидаємо перлину і все, ми живі, слава Богу. Так, почекай, а що це за легкий Майнкрафт, якщо тут стоять кристали цілі? Що це за прикол? Хіба таке може бути? Як так? Дракон приземлився, давайте зараз спробуємо його надамажити. У нас меч то потужний, але він регенерується жорстко. Та-да-да, він регенерується. Тут по-другому взагалі ніяк. Ще ці ендермени літають. Так, почекай. У мене є ще одна надія остання. Поставити табличку і написати. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, тихо, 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 тихо. Не встиг я ще нічого написати. Ти закидав мене шарами своїми, ну. Але регенерація просто все, все рятує. Все рятує повністю. Давайте тут напишемо. Давайте, типа, please die, I don't love you. Будь ласка, помри, я тебе не люблю. Будь ласка, будь ласка, помри. О. LOL! Що? <laughs> Це що за прикол? Ти де? Що? <laughs> Це дійсно працює. Реально. <laughs> Що? Ти вбив ендер дракона, написав мені Майнкрафт і сказав, що, ну, що я молодець, я реально пройшов Майнкрафт, не вбиваючи дракона. Я написав на табличці, типу, кажу, будь ласка, помри. А чого? А чого я не міг заспавнити портал? Незер портал. Я в натурі не міг чомусь заспавнити Незер портал. З чим це пов'язано було, я не знаю. Але в теорії він би повинен був би заспавнитись. Ну, народ, на цьому і наш відосик підходить до кінця. А якщо ви хочете пограти з цим датапаком, обов'язково завітайте до мене в телеграм-канал, там ще й скоро буде розіграш, тому всіх запрошую. Ну і не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайки. Всім пока!